Для Олександра Власенка це був другий Кубок світу. Минулого року турнір також проходив в Угорщині. Спортсмен розповідає, цього разу рівень проведення змагань значно виріс. Збільшилась і конкуренція між спортсменами. Рік тому в Будапешті Олександр виборов бронзу. Цього ж разу у розділі «Фул-контакт» нашому спортсмену не було рівних. Додому підопічний Лариси Березенко провіз медаль та кубок за перше місце.
Целый год работали над всеми ошибками, которые произошли в том году, и чтобы исключить их и в этом году занять первое. Я провел там два боя. Я, получается, долгое время у меня был перерыв, мне поставили, ну, брекеты, ну, я не выступал. И из-за этого я пропустил, <laughs> перепрыгнул через одну весовую.
Зміна вагової категорії ніяк не вплинула на результат спортсмена. Два поєдинки хлопець провів впевнено. Першу зустріч із болгарським спортсменом запоріжець завершив достроково. Другий фінальний бій із представником цієї ж країни проходив напружено. Та Олександр зумів переломити хід поєдинку на свою користь. В результаті він став чемпіоном Кубку світу з кікбоксингу.
Финальный бой был самый тяжелый. Парень хороший, тяжелый бой. Парень был тяжелый, провел все три раунда. Там такие удары попадали, и все равно стоял. Ну, так же самое я пропускал, тяжелее был. Молодец.
Для ще одного підопічного Лариси Березенко Кубок світу став дебютним у його кар'єрі. Для Олександра Михайличенка ці змагання були першим міжнародним турніром. Виступаючи серед старших юніорів вагової категорії шістдесят сім кілограмів, запоріжець виборов бронзу. Свій виступ хлопець розпочав одразу із півфінального поєдинку, де поступився поляку.
Больше подвело какое-то психологическое состояние, потому что на голову все давило, как-то ответственность, ну, как-то тяжело очень было. Он был чуть немножко выше, но я думаю, он как-то себя больше поувереннее чувствовал. Я думаю, это не первое его соревнование. Э, Выше брал меня техникой, длинными руками, ну, накрывал. Я пытался уклоняться, пытался делать.
Хлопці займаються кікбоксингом під керівництвом Лариси Березенко, практикуючий тренер і нині виступає серед ветеранів. Не дивлячись на те, що вона жінка, кікбоксерам подобається займатися під її керівництвом. Всіх своїх вихованців Лариса Березенко особисто підтримує у кожному поєдинку.
Она не, ну, всех своих учеников поддерживает, всегда, всегда как-то помогает, э, подсказывает. Она все время на соревнованиях, она всегда с нами, всегда участвует вместе с нами на соревнованиях. В бою она тоже вместе с нами, ну, всегда.
Зараз у спортсменів заслужений відпочинок, та вже невдовзі вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи. Він пройде у вересні в Македонії. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.